На фронт ракети вирушають. Але ж цей фронт ми з вами вже побачили, цей фронт ми переконалися, він знаходиться не десь на передовій, він знаходиться не на півдні, не на Донбасі, він знаходиться конкретно у жилих дворах українських міст, у київських житлових дворах, він знаходиться прямо біля Палацу України, він знаходиться прямо на дитячих майданчиках. От подивіться, як в Деснянському районі сьогодні дітлахи зранку замість забавок, замість гойдалок збирають уламки ворожих дронів після нічної атаки. А так виглядає зараз теж, якщо можна, покажіть і сам двір. Там вирва, воронка, розбиті вікна, бо деякі уламки збитих безпілотників влучили у будинок і взагалі, ви розумієте, вибухова хвиля так чи інакше розносить вікна. От тому, пам'ятаєте, на початку війни заклеювали скотчем вікна для того, аби осколки вікон, коли воно розбивається від вибухової хвилі, не летіло по всій квартирі і не зарізало тих, хто знаходиться всередині, осколками цього вікна. Цієї ночі атакували росіяни, ми так бачили, шахедами, хтось знову ночував у вбиральні через те, що намагаючись слідувати правилам двох стін. 22 ворожі повітряні цілі збила наша оборона. Мер Віталія Кличко каже, що в результаті нічного обстрілу Києва пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури і в деяких місцях, в деяких районах, вулицях були дійсно застосовані вже знову. Після свят ми оговтуємося і повертаємося до екстрених або віялових відключень. В результаті обстрілу є, на жаль, один постраждалий. В Деснянському районі поранення отримав 19-річний хлопець, його госпіталізували. Його госпіталізували і теж в результаті суботніх обстрілів вже навіть, наскільки я пам'ятаю, наскільки повідомлялося, один чоловік, одна людина, яка була поранена. Так, спершу повідомлялося про одну загиблу жінку, але один чоловік, який теж був поранений, він перебував в тяжкому стані в реанімації, і сьогодні зранку він пішов з життя.